Слава Ісусу Христу, любі спільночани, браття і сестри! Боже Слово сьогоднішнього дня запрошує нас до слухання, в якому Господь проганяє лукавого нечестивого духа, ім'я якому Легіон, який мордував і мучив чоловіка біснуватого, який голосив за Ісусом: «Ти прийшов завчасу мучити мене, прошу і заклинаю тебе Богом живим, не муч мене». Господь проганяє лукавого в стадо свиней, яке кидається з кручі в море, тим самим зупиняє ті страждання і муки того чоловіка. Господь завжди перемагає, бо Він є Творець. А далі, чи віруємо ми? Чи віруємо ми в ту перемогу над злом? Чи ми взиваємо до Господа і молимося щирим серцем? Даймо собі сьогодні відповідь і пам'ятаймо, що Господь є над нами, Він є правда, Він є істина, Він є життя.